Японське мистецтво знайоме українцям уже 30 років. Однак пізнати усю глибину мистецтва до кінця ще нікому не вдалося. За допомогою сушенок пелюсток, насінин листочків митці створюють дивовижні світи.
Митець – природа, людина – лише помічник. Така квінтесенція японського квіткового живопису. Натуральні кольори найяскравіші, матеріали найсвіжіші. Ось уже понад 3 десятиріччя, як з'явилися перші українські ошибана. Майстри з усіх регіонів виставляють їх серед молоді в університеті.
Взагалі тут представлено 120 картин 12 майстрів різних технік. Виставка буде тривати до 30 жовтня включно.
Усе це довгий час ховалося по хатах. Тетяна Бердник сама 3 роки на оглядини робіт не давала. Та після ажіотажу на Андріївському узвозі 2000-го згуртовує українських майстрів.
А це ж все зроблено з рідних рослин, з листочків, з квітів, які добре відомі, ті ж самі мальви, ті ж самі чорнобривці, та ж сама купина, конвалія. В моїй колекції понад 1000 рослин.
Для сеансу своєрідної кольоротерапії майстрові потрібні скальпель, ножиці, пінцет. Із сушених листочків, пелюсток насіння, соломи клеять власні світи. Цьогоріч одеський майстер навіть іконічну флоромозаїку представив. А в номінації «Дике й мокре» світова флористика найдикішою та наймокрішою визнала роботу з України.
Здесь небо серебристый тополь, вода это серебристая ива, касатки, брюшко беленькое, серебристый тополь, а темное, если вы видите, это шкурка банана высушенная.
Природний живопис, чимале терпіння, час і особлива енергетика. І тоді кожен може потримати в руках, наприклад, шматочок весни. Юлія Мендель, Андрій Маяков, Факти ICTV.
Бажаю вам весни у ваших душах. Наступні факти дивіться о 18:45. І доти читайте нас на сайті ictv.ua. Ми завжди у центрі подій. Приємного дня.